сорок вісімдесят Super втричі сильніше, ніж PlayStation п'ять, Disney скоро викупить всі компанії, які тільки можна, а сорок дев'яносто все-таки якось потрапляють на ринок Китаю. Це залізні новини. Поїхали. Куди ми їдемо? У нас немає автомобіля. Тож, R T X сорок вісімдесят Super втричі сильніше, ніж PlayStation п'ять. Закордонні колеги, а саме Digital Foundry, постарались створити для всіх учасників цього тесту рівні умови. Звісно, це важко, але все-таки вони протестили сорок вісімдесят Super з PlayStation п'ять, а також A M D Ryzen сім тисяч дев'ятсот X T X. Вимір швидкодії проводився в трьох іграх: A Plague Tale Requiem, Cyberpunk двадцять сімдесят сім і Alan Wake два. Все проводилось при консольних налаштуваннях якості графіки. І виявилось, що R T X сорок вісімдесят Super забезпечує більше ніж втричі вищі частоти кадрів, ніж PlayStation п'ять. Схожі цифри були і з Radeon, тільки різниця з ретрейсингом, там були трохи інакші кадри в секунду. І якщо чесно, я в ці новини додав, да і взагалі такі статті порівняння робляться чисто для того, щоб можна було потім попасти в інфопростір. Тому що ми всі розуміємо, що не може бути нічого сильніше П К. І якщо порівняти просто навіть ціни PlayStation п'ять і відеокарт, до яких ще треба багато чого іншого докупити, то, звісно, PlayStation п'ять виграє. Да, я Sony Boy і все одно повинен визнати, що П К краще. Але насправді, можливо, з наступним поколінням консолей вже цей розрив між компом і PlayStation, да, і Xbox буде все сильніше і сильніше зменшуватись і, можливо, навіть не сильно відчутним. Тому що куди далі в графіці і іграх рости, поки що не зовсім зрозуміло. Бо коли виходить Suicide Squad і подібні до них ігри, розумієш, що проблема не в залізі, а в тих, хто робить ці ігри. Але давайте до наступних новин. Китайські продавці ввозять в країну стандартні GeForce R T X сорок дев'яносто, і це попри всі обмеження. В результаті експортних обмежень США на постачання високопродуктивних чіпів для Китаю під заборону потрапили потужні прискорювачі обчислення H сто і A сто. Саме тому і була заборона на ввезення саме сорок дев'яносто. Якщо ви пам'ятаєте, спеціально зробили для цього ринку сорок дев'яносто D, яка коштує так само, як і звичайно сорок дев'яносто, але вона більш урізана. Але китайські продавці продовжують постачати їх до країни, сорок дев'яносто маю на увазі, оминаючи різні санкції. Як це все відбувається? Все просто. В сусідніх азійських країнах Тайвань, Південна Корея, Сінгапур, В'єтнам і так далі сильно зросли продажі сорок дев'яносто. Ймовірно, якраз це і пов'язано з наступним перепродажем відеокарт в Китай. Також посередники почали масово скуповувати вже готові П К з сорок дев'яносто, щоб також, видно, продавати їх в Китаї, тому що там якісь просто захмарні ціни виходять на ці відеокарти потім. Є один випадок, коли клієнт купив двадцять готових систем у тайванського продавця П К в Тайбеї і потім перепродав в Китай. Це насправді досить насторожує, тому що я не знаю, куди китайцям так багато цих відеокарт. Єдине пояснення — це те, що вони тренують свої аїшки, бо саме для них ці відеокарти і купують. Наступна новина. Palit представив карту GeForce R T X тридцять п'ятдесят на шість гігабайт з пасивним охолодженням. Вона називається Calm X і представлена досить великим радіатором із парою теплових трубок. У системному блоці новинка займе всього два слота розширення. Звісно, роз'єм додаткового живлення на карті відсутній, тому що навіщо він там? А для виведення зображення можна використовувати DisplayPort, H D M I і навіть D V I. Хтось ще користується D V I? Я думав, це вже старий стандарт, ніхто його не юзає. Відеокарта функціонує на стандартних частотах тисяча сорок два мегагерци на Best і на Boost Core тисяча чотириста сімдесят мегагерц. Причому для новинки заявлене енергоспоживання не більше ніж сімдесят ват. Насправді виглядає непогано, і якщо вона буде справлятися зі своїми задачами, то це топ, тому що буде менше шуму в дуже компактних рішеннях. Бо це не дуже продуктивна відеокарта, її не будуть купувати собі майнери або там ті, хто грають в відеоігри, немає сенсу. А от для якихось офісників або кол-центрів, то це буде плюсом, тому що не буде якось зайвого шуму. Наступна новина. Компанія Mi-Ming продовжує свою лінійку тематичних термопаст. І зараз вона випустила нову пахучу термопасту зі смаком полуниці. Ну ладно, напевно, правильно сказати не зі смаком, а з запахом полуниці. І ще й вона виглядає рожевенькою. Ну хіба це не мімішно? Прямо на чотирнадцяте лютого можете подарувати своїй дівчині термопасту. Називається термопаста Extreme чотири джі Strawberry і має тепловий опір від мінус п'ятдесяти до двохсот двадцяти градусів Цельсія. Це, як я зрозумів, перевірена температура, бо на коробці вказано взагалі двісті сорок Цельсій. По іншим специфікаціям теплопровідність у новинки становить дванадцять і вісім ват на ем ка. Що таке ем ка? Інгредієнти термопасти такі: силікон, оксид алюмінію, оксид цинку, вуглець, аромати натурального походження і все це в чотирьохграмовому тюбіку. Треба почати нам таку продавати. Мені цікаво, чи буде багато замовлень. Наступна новина. Нещодавно відбувся запуск Apple Pro Vision, или Vision Pro Apple. Apple Vision Pro. І на цих окулярах не можна буде дивитись контент для дорослих.
Ось це так поворот!
Ну як, вони до цього не пристосовані. Нещодавно вони поступили в продаж і вартують три з половиною тисячі доларів, що капець як багато, і вже є просто купа відосів з тим, як використовуються ці окуляри. І от стало відомо, що на них не можна буде дивитись контент для дорослих. Якби це не звучало, але різні ві ар-окуляри часто купували саме для такого контенту. Є такі колонки на Reddit про різний цей контент. Звісно, я не залишу в описі посилання на цей тренд, гугліть самі. Але особисто мені хотілося б спробувати ці окуляри для продакшену. Не тільки препродакшену, а й постпродакшену. Ну і під час продакшену, навіть я бачу, використовують. Але те, що вони стільки коштують, це, звісно, І ще я сподіваюся, що випустять якусь простішу модель, тому що це скло, яке три де-шне спереду стоїть, і дисплей, який теж за ним захований, я вважаю, можна було б прибрати і таким самим чином здешевити продукт. Бо насправді те, що бачив по оглядам, то ці окуляри набагато більш функціональніші і кращі, ніж ті ж самі, як у Quest, по-моєму, Meta Quest три вони називаються. Бо до них важче підключити якийсь нормальний П К і виводити все як декілька моніторів. А значить, нормально помонтажити, зробити щось з три де-графікою вам буде складніше. Наступна новина. Митники Південної Кореї виявили рекордну контрабанду США до Китаю. Все ті ж самі заборонені чіпи відправили до Китаю через південно-корейську компанію. І виходить, що компанія, яку чомусь не називають, легально купувала чіпи, вироблені в США, однак більше, ніж їй потрібно було, і доставляли літаками з Південної Кореї до Китаю. На це пішло окремих сто сорок чотири польоти. Загальна вартість чіпів перевищила дванадцять мільйонів доларів США. Щось в Китаї прям дуже сильно несеться з цими чіпами, до чогось вони серйозно готуються. Наступна новина: ChatGPT зливав паролі з приватних розмов. Згідно з скріншотами, опублікованими виданням Ars, ChatGPT зливав історії запитів інших користувачів. Це були приватні розмови, які містять облікові дані для входу в систему та інші персональні дані користувачів. Особливо виділяються два зображення, бо вони містять якраз пару імен користувачів і паролі. Схоже, що це було щось типу пароль до входження в якусь внутрішню систему. І все-таки це проблема співробітника, бо він намагався вирішити якусь проблему і зразу туди чомусь заливав паролі і все тому подібне. Коротше, да, тут знову вся проблема в тому, що люди не вміють зберігати паролі, не вміють їх запам'ятовувати, не знають, як їх міняти, і не знають, кому можна їх видавати, а кому ні. Досі згадую цей прикол, що у Обами, здається, був пароль просто там кверті один, два, три, чотири, чи просто пароль-пароль був. Наступна новина. Disney інвестує півтора мільярди в Epic Games. В рамках цієї ініціативи Disney та Epic Games протягом наступних кілька років створять абсолютно новий всесвіт ігор та розваг. Так йдеться у заяві Disney. Схоже, ви зможете запустити певний лаунчер, в якому будуть і ігри, і відео, і серіали, і, можливо, це потім все переросте в якийсь мета-всесвіт, а потім Disney викупить Epic Games Store. Ой, не Store, просто Epic Games. Якщо ви не знаєте, то Disney тільки так зазвичай і працює. Вони спочатку можуть вкласти гроші, перевірити, як воно буде все працювати, а потім викупають компанію. Або, як мінімум, керуючий пакет акцій. Тому що чомусь Disney не хоче ні з ким нічим ділитись, постійно з кимось свариться і завжди викуповує компанії.
а саме різні франшизи. І у Epic Games нещодавно були проблеми, принаймні це по чуткам, із-за того, що вони безкоштовно видають і роздають різні ігри, а ігри у них більше ніхто не купує, то вони от мають фінансові труднощі. Скоріш за все, реально Disney їх просто викупить і все. Наступна новина також про Китай, тому що вони навчились робити чотирьохнанометровий процесор. Минулого року компанія Huawei вивела на ринок смартфон Mate шістдесят Pro на базі сокета Kirin дев'ять тисяч ес. Тоді насправді були чутки, що це саме він вийде на чотирьох нанометрах, але ні, він був приблизно на семи нанометрах. Проте зараз з'явилася інформація, що S M I C та Huawei готуються до запуску масового виробництва чіпів на новій виробничій лінії за технологією п'ять нанометрів, ну і потім буде чотири, скоріш за все. І дивно те, що е, обладнання також під забороною і під санкціями США. Проте якимось макаром змогли все-таки ці от станки літографічні завести в Китай. І там тепер робляться ці процесори. Кажу ж, реально, щось Китай мутить. Я не знаю, що саме, але мене це дуже сильно насторожує. Тому що вони сильно почали вкладатись в процесори і різні чіпи, які сильно спрямовані саме на аїшки. Походу буде китайський Skynet. Ну а з вами був Діма. Ставте лайки, пишіть, що ви думаєте з приводу цього в коментарях. Пока!